Зустрічайте: Богдан Боровський, Артем Полярус, Дмитро Рудик, Василь Грицюк, Олексій Довгий, Руслан Зійналов, Андрій Гітченко, Ігор Чередніченко, Андрій Запорожан, Володимир Овсієнко, Євгеній Шупік, Юрій Паньків, Кирило Сидоренко, Олександр Казанюк, Павло Ксьонз, Давід Таргамадзе, Тарас Кабанов, Валерій Іващенко, Максим Кременчуцький, масажист команди Віктор Бідюк, лікар Андрій Баглаєнко, тренери Віталій Первак, Андрій Ковтун, Андрій Купцов, головний тренер команди Володимир Шаран. Давайте не шкодувати ваших долонь. А зараз я хотів би запросити новобранців, яким головний тренер і його перший помічник Андрій Копцов вручать футболки, під якими вони будуть, з номерами яких вони будуть виступати в першості України. Ігор Гришин, голкіпер, номер 31, попередній клуб Таврія Сімферополь. А робіть невеличке, щоб фото було. Фото назад. Да. В'ячеслав Шевченко, номер 7. Попередній клуб Алчевська сталь. Костянтин Пархоменко, номер 20. Попередній клуб Дністер Овідіополь. Дмитро Назаренко, захисник, номер 18. Алчевська сталь. Олег Єрмак, захисник, номер 3, попередній клуб Кримтеплиця.
Сергій Старенький, номер 27, футбольний клуб Львів. Андрій Сахневич, номер 27. Номер 2, я перепрошую. Попередній клуб «Динамо 2» Київ. І Михайло Козак, номер 28, попередній клуб футбольний клуб Львів. Ну що ж, наче всі в зборі. Єдине, що не зміг прибути в зв'язку з міжнародним відрядженням наш головний фахівець, головний провідник футбольної теми не тільки в Олександрії, а й в регіоні, президент клубу Микола Миколайович Лавренко, який щиросердно вітає всіх вас, бажає наснаги, здоров'я, щастя і успіхів всіх ваших проблемах і успіхів всім нам, як на трибунах, так і на футбольних полях. Ну, а дуже коротко Микола Миколайович попрохав поінформувати про те, що зроблено, а ці питання надійшли до нас в прес-службу. Ну і перше запитання, які завдання ставить команда, клуб в сезоні 2010-2011 року. Ну, я думаю, всі ви розумієте, що команда, перебуваючи на першому місці в турнірній таблиці, посилившись ось такими гравцями, на яке місце може претендувати? Тільки на перше, на вихід у прем'єр-лігу. Але Микола Миколайович попросив передати, що вихід до прем'єр-ліги команда буде використовувати в щоденній роботі, повсякденній кропіткій роботі, в своїй справі, підвищенням своєї спортивної майстерності і безпосередньо на футбольних полях, а не за якимись закулісними інтригуючими питаннями. Ну, що зроблено за цей період, я попрошу включити зараз відеопроектор в міжсезоння. Ну, ви бачите ті споруди, які за цей короткотривалий час виростають на стадіоні красені культурно-спортивного комплексу «Ніка». Це сучасна медіаложа для представників засобів масової інформації, в якій розташовано 8 кабін і Wi-Fi інтернет в ложі і В межах всього культурно-спортивного комплексу «Ніка». Уболівальники під час матчу можуть перебувати зі своїми ноутбуками і передавати інформацію своїм друзям за межі України. Це досить зручно. На північній частині стадіону збудовано дві трибуни з загальною чисельністю до 1000 місць. Таким чином, стадіон буде вміщувати зараз 7 тисяч місць. Проведено ремонт адміністративного комплексу в чаші стадіону. Збудована нова каса при вході на стадіон на 7 робочих вікон, що дасть можливість зменшити чергу перед матчами. Розпочато будівництво міні-готелю на території культурно-спортивного комплексу «Ніка» для делегатів, футбольних фахівців, представників футбольних інституцій, суддів, таке інше. Реконструйовано клубний готель «Сапфір», який дасть можливість приймати команд суперниць, які можуть тренуватися там поблизу ж готельного комплексу на стадіоні. В планах клубу побудова нового стадіону, нового футбольного поля з сучасним покриттям, сучасного покоління. Добавлено освітлення, яке дасть можливість якісно переглядати матчі і в темний час. Ну і зроблений ремонт навчально-тренувальній базі в мікрорайоні Перемога. Наступне питання стосується вартості квитків. Незважаючи на те, що інші клуби підняли ціну на квитки, по рішенню президента вона залишається такою ж самою. І ті ж самі пільги для ветеранів Великої Вітчизняної війни, для інвалідів першої і другої груп. Квитки можна купувати заздалегідь в адміністративному корпусі нашого будинку футболу. Ну, покращили рекламу. Ви бачите, що по місту, на проспекті Леніна, в інших місцях розташовані на електроопорах наші рекламні щити. На превеликий жаль, позаминулу ніч деякі нехороші нам друзі 10 щитів таких зруйнували. Будуть транслюватися матчі в онлайн режимі за підтримки професійної футбольної ліги та нашого інтернет-провайдера компанії Football.ua.
А чим добиратися додому після матчу? Ну, біля міського будинку культури і після матчу, який відбудеться в неділю, будуть автобуси, які будуть перевозити наших вболівальників в мікрорайон Перемогу та по п'ятому маршруту і до восьмої школи. Ну, ось така коротка інформація, яка питання надійшли до нашої служби. А зараз з великим задоволенням запрошую до слова Володимира Богдановича Шарана. Ну і перше питання, яке найбільше надходило до нас, як команда провела навчально-тренувальні збори? Просимо, Володимира Богдановича.
Добрий вечір всім вболівальникам. Тільки що мені дзвонив Микола Миколайович, передавав всім привіт. Вибачався, що не зможе приїхати, не зміг приїхати на сьогоднішню зустріч. Але передав велике привітання і попросив, щоб дійсно та робота, яка провелася, що ви тільки що побачили, щоб дійсно хотілося б, щоб повний стадіон вже з 20 числа заповнився, а ми, в свою чергу, звичайно, будемо старатись показувати ту гру, яка подобається нашим вболівальникам. На рахунок тренувальні збори пройшли на високому рівні, ми рахуємо, тому що дійсно ті умови, які для нас створив президент клубу, дійсно відповідають команді, скажімо так, уже прем'єр-ліги. Тому що дійсно багато команд не може собі дозволити поїхати в Туреччину на три збори і в Крим на один збір, то що ми провели. І саме головне – якість полів. Ми дуже задоволені якістю полів, на яких ми працювали. Це саме головне в навчально-тренувальному зборі. Перший збір ми провели в Туреччині і зіграли три матчі. І, звичайно, тяжко було зразу вимагати від хлопців хорошого результату, тому що всі матчі ми проводили під хорошими нагрузками. Ми зіграли перший матч з Шинником Ярослав, це перша ліга російська, зіграли нічю 2-2. Другий матч ми програли команді «Урал», перша ліга російська, Екатеринбург, 1-0. І третій матч зіграли з командою «Чорноморець», Болгарія, перша ліга болгарська, 0-0 зіграли. Все завдання, яке було У нас поставлено перед цим тренувальним збором, ми все виконали. В тому плані, що дійсно нагрузки були дуже високі. На другий збір ми перед цим збором зіграли з командою «Арсенал Біла Церква» на штучному полі. На жаль, ми програли 1-0, але є суб'єктивні причини в тому плані, що дійсно на оглядинах у нас було дуже багато футболістів, дуже багато. І всі з великим бажанням хотіли грати в нашій команді, але, на жаль, не всі можуть підсилити нашу команду. І ці матчі ми проводили, скажімо так, варіювали весь час склади нашої команди, і тому в першу чергу результат не ставився. Потім ми обіграли вже в Туреччині на другому зборі. В Туреччині ми обіграли команду Вищої ліги болгарської «Славія» з рахунком 4-1. Другий матч ми програли команді першої ліги, яка теж ставить завдання виходу до вищої ліги, «Лудогорець», болгарська команда. 3-2 ми програли цю гру. Ну і після цього ми ні одного матчу не програли і виграли команди «Металург» «Єнісей», це новачки першої російської ліги, ми виграли з рахунком 2-0. «Гурнік» Польща, ми зіграли в нічию 0-0, це команда теж вищої ліги польської. І заключний матч ми проводили з командою прем'єр-ліги «Амкар», місто Пермь, виграли з рахунком 1-0. І третій збір турецький ми зіграли перший матч з командою Казахстана «Каспіо Актау», виграли цей матч 1-0. І вечором в цей же день ми грали з командою Катовіце, правильно, це польська команда першої ліги. Виграли з рахунком 3-2. Потім ми грали з командою молодіжний склад «Зеніта», дуже непогана команда, хороші молоді хлопці, ми обіграли їх з рахунком 4-1. І в цей же день ми грали, тому що ми грали двома складами для того, щоб хлопці вже отримали нагрузку, яку вони будуть отримати в чемпіонаті. Я маю на увазі в тому плані, щоб вже проводили повноцінні два тайми. І вечором ми грали з командою збірної Нігерії, це до 21 року, молодіжна збірна, досить така непогана, скажімо так, команда. Ми виграли з рахунком 2-1. І заключний матч на цьому зборі турецькому ми проводили з командою, ну, скажімо так, набагато нижче за нашого рівня, з командою швейцарською, обіграли з рахунком 8-0. І заключний збір, ну, там не треба звертати увагу на результат матчу, тому що команда дійсно, скажімо так, набагато слабша за нашу команду, якщо ми ставимо завдання виходу в прем'єр-лігу. І заключний збір ми проводили в Криму, біля Сімферополя, дуже чудова спортивна база.
Ми зіграли перший матч з Дністром 0-0. І заключний матч ми проводили з командою ФК Миколаїв. Це команда другої ліги, яка ставить завдання виходу в першу лігу, і обіграла з рахунком 4-1. Тобто все те завдання, то, що ми ставили, і в принципі ми, ну, я не можу сказати, що на 100% ми задоволені всім, тому що такого ніколи не буде, якщо тренер буде задоволений на 100% і грою, і відношенням. Но відношення дійсно і самовіддача у хлопців була на високому рівні. І дуже їм за це велике спасибі. І я думаю, що от 20 числа вони покажуть всі свої найкращі якості для того, щоб перемогти нашого першого суперника в 21-му турі, це Геліос Харків.
Дуже дякую, Володимир Богданович. Наступне питання, яке від наших вболівальників прозвучало для головного тренера, це представити більш детальніше новобранців команди.
За цими новобранцями, скажімо так, ми вже дивились протягом року. І деяких гравців ще хотіли раніше запросити до команди. Ну, почнемо давайте з тих, як в мене по списку записано. Значить, воротар Грішин Ігор. Це вихованець Дніпропетровська, Дніпро 75. Виступав за команду, остання команда – це Таврія, молодіжний склад. Перспективний воротар, 21 рік. І ми надіємося, що він поможе, як, скажімо так, через деякий час і конкуренцію складе нашим воротарям. І надіємося, що дійсно воротар хорошого рівня, і все від нього залежить, щоб потім виступати в основному складі. Сахневич Андрій. Я Андрія вже <clears throat> чуть-чуть раніше знав. Це вихованець динамівської школи, 21 рік, перспективний захисник. І, на жаль, із-за травми чуть-чуть пропустив 3 місяці, але хлопець дійсно набирає, і хлопець дуже професіонал, скажімо так, до себе відноситься дуже професіонально, і теж ми надіємося на цього молодого гравця. Пархоменко Константин виступав за команду, теж вихованець школи «Динамо», виступав за «Динамо-2» раніше, потім виступав за команду «Дністер Овідіополь». 91-го року народження, перспективний хлопець, хороші має дані, треба працювати, працювати. І ми теж надіємося, що побачимо його з найкращої сторони, що ми не помилились в ньому. В'ячеслав Шевченко, нападаючий, Я думаю, ви прекрасно знаєте, що це найкращий бомбардир зараз першої ліги, в активі якого 11 м'ячів і 3 м'ячі на кубок. І дійсно підсилити напад нам хотілося б, хоча у нас і так, я скажу відверто, що у нас хороші нападаючі, це Кабанов, Шупік. І дійсно ми хотіли чуть-чуть підсилити атакуючу ланку. І думаємо, що Слава нам поможе в тому плані, щоб виконати в першу чергу завдання. Назаренко Дмитро. Виступав за команду «Металург Донецьк» і «Сталь Алчевськ». Теж ми наблюдали, дивились дуже ретельно за цим захисником. Теж хороші дані, високий ріст, гра головою. І дійсно у нас зараз, скажімо так, ця ланка центральних захисників, яка в минулому році, на жаль, із-за травми Гіченка і Сидоренка чуть-чуть не хватало нам, скажімо так, пару гравців в цій ланці. Но на даний момент дійсно головна біль в тому плані, що ще до 20 числа ми не знаємо, хто буде грати в основному складі. Це дуже приємно, тому що конкуренція в команді тільки завжди йде на плюс. Олег Єрмак, вихованець донецького «Шахтаря». Остання команда, за яку він виступав, це команда «Кримтеплиця Молодіжна». Лівий захисник і може зіграти як і в середині поля, може зіграти і як під нападаючими плеймейкера, і може зіграти лівого півзахисника. Перспективний теж гравець, 25 років, якраз такий вік, коли вже треба дійсно проявити свої найкращі якості. Козак Михайло, вихованець футбольного клубу «Львів», 91-го року народження. А так як зараз у нас, ви самі прекрасно знаєте, що з 20 числа, тобто з 21-го туру, обов'язково має один молодий гравець грати 91-го року, 91-го, 92-го року, ну, згідно з лімітом, так. Звичайно, це було би краще, якби це з початку сезону все робилось, але це не ми вирішуємо ці питання. І старенький Сергій. Чесно говоря, я не хотів його брати в команду, тому що він нам гол тут забив за Десну Чернігів. Але після цієї гри, коли ми побачили старенького, я зразу президенту сказав, що хотіли би бачити цього гравця, цього хлопця в нашій команді. Тому що гравець дійсно високого рівня, правий півзахисник, може зіграти і зліва, тут йому все рівно. Но дійсно надіємося на цього гравця, що він поможе команді виконати завдання.
Наступне питання, яке до Володимира Богдановича надіслано, це, звичайно ж, навчально-тренувальний збір, контрольні матчі, як хлопці себе почуваються, чи нема травмованих в складі команди.
На жаль, травмований у нас Максим Кременчуцький, який теж присутній тут. Йому зробили операцію серйозну ще 4 місяці назад, але він зараз відновлюється, і ми надіємося, що скорим часом він вже буде в складі команди. І Кабанов Тарас. На даний момент він тільки індивідуально працює, тому що отримав травму на тренувальному зборі в Туреччині і, на жаль, в першому турі нам не поможе. А так всі в строю, всі рвуться в бій. І молоді хлопці, я задоволений, чесно кажучи, і воротарем Рудиком, і Бодя Боровський теж показує, що прогресує, і Артем Полярус. Це місцеві хлопці, які дійсно прибавляють кожному тренуванні.
Дуже дякуємо. Давайте ми традиційно зробимо наступним чином. Якщо є запитання до футболістів, ви, будь ласка, їх задавайте в такому режимі бліц, і ні, то ми їх відправимо займатися своєю роботою, підготовкою до матчу, а з Володимиром Богдановичем ще залишимося і будемо відповідати на ваші запитання. Є до футболістів запитання? Немає. Якщо немає, то давайте подякуємо професіональному футбольному клубу «Олександрія» і чекаємо від вас тільки перемог на футбольних полях.